Ймовірний розстріл двох жінок окупантами в Селидовому – це воєнний злочин. Український омбудсмен Дмитро Лубінець відреагував на злочин. Він вже скерував листи до ООН та Міжнародного Червоного Хреста. Лубінець наголосив, що розстріл цивільних – це не тільки порушення прав людини, а грубе порушення законів та звичаїв війни, Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Нагадаю, кілька інтернет-ресурсів оприлюднили інформацію про розстріл двох жінок в приватному секторі Селидового, який практично не постраждав від бойових дій. В офісі генпрокурора припустили, що ці вбивства відбулися після взяття під контроль цього району окупантами. За фактом вбивства прокурори розпочали розслідування. Окупанти намагаються оточити Селидове на Покровському напрямку, щоб змусити ЗСУ відступити з міста. Про це заявив пресофіцер бригади «Кара-Даг» Нацгвардії Віталій Міловідов. Він розповів, що ворог вже тиждень посилено штурмує Селидове. Утім, якщо раніше основні сили росіяни концентрували в міських боях, то тепер атакують з півдня в напрямку Вишневого. І військовий повідомив, що ворог для штурмів міста залучив резервні підрозділи з деяких північних напрямків Покровського відтинку фронту.